У 2025 році одним із основних акцентів роботи міського департаменту соціальної політики стала ветеранська політика. За програмою військові можуть отримати санаторне лікування, на яке з міського бюджету виділяється 15 тисяч гривень на одну особу. Наступного року сума збільшиться до 20 тисяч.
Ця програма нова, і 14 днів учасники бойових дій не встигають, в них немає такої відпустки, поки вони приїжджають, поки вони зустрічаються з сім'єю, і вони не встигають відпочити, оздоровитися 14 днів. Тому ми вирішили зменшити до 10 і суму збільшити до 20 тисяч гривень.
Окрім цього, люди, які через війну отримали інвалідність першої або другої групи, отримали компенсацію за житло з держбюджету.
Ці 29,6 мільйонів гривень на протязі року особи з інвалідністю мають можливість витратити і купити житло. Тобто, якщо вони не куплять в цьому році, то до кінця наступного року, в залежності від того періоду, коли вони отримали ці кошти, але тут головна умова, що на протязі року вони мають реалізувати, знайти квартиру і купити це житло собі.
Також у 2025 році запрацювала програма для осіб, які вчиняють домашнє насильство. Мета – сформувати у них ненасильницьку поведінку. З учасниками працюють сертифіковані психологи, а тривалість програми для кожного становитиме від 3 до 6 місяців.
Ми хотіли завершити, розірвати це коло насильства, і ми працювали тільки з постраждалими, а тепер ми почали працювати з кривдниками, ті, хто діють. І у нас є рішення судів, і знову ж на сесії була затверджена сума коштів, затверджена програма кривдників, і вже 4 особи працюють.
Чернівці активно співпрацюють із Запоріжжям в межах проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади». Завдяки цьому діти із Запорізької області змогли відпочити у літньому таборі для дітей та молоді «Ойкос».
Ми безкоштовно надавали їм можливість оздоровитися, і крім того, що вони мали можливість оздоровитися, саме головне – це комунікація між дітьми. Їм дуже сподобалося. Надіюся, що ми таку практику будемо продовжувати.
У місті також працює університет третього віку – простір, де люди старшого покоління можуть навчатися, спілкуватися та знаходити нові можливості для самореалізації. Зараз в ньому навчається 1000 студентів, а одного з них навіть відзначили як одного з кращих студентів року.
Більша кількість цих осіб, 650, це є внутрішньо переміщені особи. Вони якраз, не знаю, вони створили і гурт, виступають, вони проводять різні заходи.
В нас керівниця дуже активна. Нещодавно ми відкрили спортивний майданчик на Садовій. Ми різні заходи вони проводять і запрошують нас.
Плани на наступний рік у департаменту доволі масштабні. Передбачено відкриття нового ветеранського простору, створення денного центру для дітей з інвалідністю та запровадження послуги стаціонарного догляду за особами, що втратили здатність до самообслуговування. Марія Соломатіна, Микола Ганутін. Новини C4.